Йоу, всім привіт! Ви на каналі тридцять вісім Kibers Play. Сьогодні ми будемо грати цікавеньку гру в Roblox, називається Опасне індійське вождение. Сьогодні я буду працювати в TEMU. Зараз покажу вам все. Звичайно, ми його не будемо купляти. Думаєте, мене. А що тут пише двісті, тут сто сорок п'ять? Ладно. Е, я буду трохи голосно, бо в мене мікрофон поламався. Т- е, погано. Погано чути, тому може за голосом буде.
А ви знали, що в, в нас в кібері вийшли багато ігор? Ось, наприклад, сама популярна ігра наша — це Admin Survival Village. Звичайно, вона не така популярна, але її можна пограти, і вона саме більше має візитів. Що можна в цій грі робити? В ній можна виживати. Це гра, щоб вижити в селі. Коли ти в безпеці, ти можеш робити все, що захочеш. І це правда. На де... Ти можеш на деяких конях кататися, робити все, що хочеш, як в настоящому селі. Коли ж є небезпека, тобі треба виживати з допомогою оружия. І ви, якщо ви хочете, можете купити, задонатити мені віп. Звичайно, він поки що вас, вам нічого не дасть, але якщо ви його купите зараз, ви получите деякі способки. Він коштує всього на все п'ятдесят робоксів. Також ви можете задонатити, можете задонатити донат десять робоксів для хлібу. Ну, так він називається. Це все не все. Ще в нас є, називається гра Nextbots Escape. В неї, в неї теж вже можна пограти, Roblox її запустив. Все, що можна там зробити в цій Nextbot Escape. Ти появляєшся біля будиночку з фонариком, береш оружие, і ти можеш або заховатися з домика, або дойти до краю, і якщо ти дійдеш краю і впадеш, то ти моментально виграєш. Прикольно досить гра, зробила за пару, в принципі, кліків. Ну, коротше, получилося імбово, якщо хочете, грайте, а якщо не хочете, то не грайте, не заставляю. Далі наступна гра, яка в нас є, це Obeliars. В неї. В неї теж можна зараз пограти. Це дуже, ну, складне обі, яке пройти тяжко, бо там Обі це з переводчику Е, обман, е, обман обі. Типу, там багато є обман. Вона прикольна, можете пограти, тут донатів нема, все безплатно, коротше, ну ви поняли, тільки в Survival Village є донат, а вони так нічого не вирішили. Далі недавно, прям що, недавно я зробила гру то, е, Zombie World. Називається буквально недавно. На жаль, її зараз не можна пограти, але зараз скажу, в чому суть є. Ось ти появляєшся в лісі, там є всяке таке, ну потім подивишся, я не буду тобі все казати. Там е, тобі треба вбивати зомбі і пройти до кінця. Ну, коротше, а, а як, щоб пограти наші ігри, ви просто можете зайти на мій аккаунт, називається Ашвала або Міла Синіка. От таке, бачите все. Тут пише, які в мене ігри. І ви дивитеся ігру, яку хочете побачити, дивитися, заходите в Favorites і вибираєте, яку ви хочете пограти. Оця і оця не моя гра, але ця імба і ця імба теж. От.
Е, я трохи вже пройшла, трохи на інакший пост. Зараз спробую пройти як можна далі. Це дуже прикольна гра. Проходила тільки що з Кібермаксом, Максимом. Але він вже пішов кудись. Типу таке, я граю зараз сама. Стоп, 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 стоп. Це дуже опасно. Так він їздить, прикиньте. Вони здихають, як я тут! О, це було жорстко. Давайте заспавнимо знову машинку. Тут отак можна? Я хочу собі Амазон. Бо TEMU не надійне. Чи надійне? Ба в, бачучи посилки їхні точно ні. Бо, конечно, я! Я ж везу, я ж везу ті посилки. От бачите, як я везу, і чого воно таке стоїть. Да, я работаю в TEMU, і що? Так. Стараємося максимально далеко проїхати. Хоча б до другого поста. Це пе... Ні, до третього. Той перший був саме початковий, потім другий, це був другий. А я хочу хоча б до третього. Щоб отримати премію від TEMU. Ноутбук за нуль дев'яносто дев'ять доларів. Прикиньте. Ну да, да, це TEMU все. Е.
Їдь. Їдь. Їдь, кому сказав. Їдь, їдь. О! Куда ти? Так, пацан, давай я тебе просто попущу на рівні. От. Хочу сама їхати, тому, пацан, їдь. Тільки мене не толкай, подожди, я тобі даю пропуск. Куда? Ну ладно. Сам. Я просто... Штовхнеш, я позвоню дяді TEMU і йому скажу. Ага. Що ти толкаєшся? Отут треба акуратно, тут дуже швидкість прибав. Куда ти? На нафіг! Тут акуратно треба. Боже, ні, ні. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чи. Чи-чи. Чи-чи. Нарешті я пройшла цю. Тут чел. Здоров, чел. Чел, хочеш за мною? Ти здо... Ой-ой-ой-ой. Ой. А! Ні. Та за що мені це? Давайте візьмемо щось інакше, бо TEMU. Мене, коротше, TEMU уволили, тепер я працюю на Блоксі Еспрес. <laughs> Все, мене TEMU увольнили. Тепер я на Блоксі Експрес. Ща буде Блоксі Еспрес. Поїхали. Ща посилку всі. Так, давай. О! Ох! Ох! Куда мені? Я знаю, я вже по тобі хотіла заїхати. Хто, хто бистріше? А ти. Я бистріше. Так, тут головне акуратно. На таких поворотах треба бути акуратно. Ти даже это видела. <laughs> Фух. Давайте ще раз попробуємо. Ну, щас поможе кібергрузовик. Це взагалі то наш грузовик, чому ви подаєте за його там не безплатно? І? Скажіть мені. Скажіть. О! Поїхали! Поехали. Едь, їхала, їхала, їхала. А, а!
Їхала. Я знаю, я зараз тільки що неаккуратно. В следующий раз попробую. В следующий раз попробую усерднее. У. Так. Е, мене звільнили з Bloxy Expert. Да. І тепер я буду грати на індійська пошта. А я тут теж звільню. Поїх. Мене звільнять! А, ти даже это видишь. Мене, віль... Мене вернули на TEMU. І ще я буду працювати на TEMU. Мене, кажу, мене далі звільнять. Indian all alone. Все, що я вмію на англійській. Ой! Поехали! Їхала, їхала, їхала. Їхала, їхала. Не, пацан, машина. Давай на по-нормальному, блин, по-дружески, по-братски, знаешь. А, индийская пошта. А, там лучше. А, там за нуль дев'яносто дев'ять робоксів продають. Ой, за нуль дев'яносто дев'ять доларів продають ноутбуки. Тому там лепше. Це ніяка не реклама. Ніяка не реклама. Просто я навіть не знаю, що таке Bloxy Express. А індійська пошта взагалі далеко, далеко від мене. Що це було? Ой. Ми так далеко вже доїхали. Якісь чели. Чи взагалі на третьому пості? Тут акуратно, тут треба міль зми. Так. Ух! Фух! Чого так жорстко? TEMU, чого ти мені такі дороги даєш? Не можеш якісь дати нормальні, там, такі, як в Україні. Ай, я зараз впаду! Давай, поїхали. Їхала, їхала. Я це мій рекорд.
Все, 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 поїхали. Ух! Все, все, все. Боже, окей, окей. А! Чого тут такі хороші дороги? М? Хто їх строїв? Покличте їх. Я їм преміум дам самого ліпшого в лапках строителя. Та... Подождите, мне надо... Та ну я впала! Та за що? А, я впала. А зато мене в TEMU не звільнили. Зато... Е. Поехали! Ти чуєш, колега? Колега? Колега, не мішай мені. Я ще позвоню дяді TEMU, дяді TEMU, дяді TEMU, добрий вечір тобі. Аккуратно. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ми такі акуратні просто. Давайте попробуємо пройти цю гру пішки. А тут є таке? Speed сто. Конечно же нет. Чекай, тут shift lock добавили. Shift lock дозволяється. Та нафіг мені, чесно. Будь ласка, коротше, підпишіться на канал, бо ми стараємося робити відео. Ви нас підтримаєте і поставте лайк. Ви так нас підтримаєте, ми будемо більше знімати таких інтересних відео. Оу. Дякую, хто поставив лайк. І... Так, ну йдемо далі. Їде, їде. Добрий день. А я з вами. Ах ти мелкий засранець, не хочеш мене брати. Я нічого не знаю. Нічого не знаю.
Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Яка красота, чесно вам скажу. Якщо він зараз здохне, не приємно. Стоять, я сва... <laughs> Не доїхав він до, до нас. Не їде. Я думаю, так під'їде. Так нормально собі ходити по краєчку, так, так. Так. Куди з моря впадеш, тобі пофіг. Отак нормально? Нормально. Хто так може стояти в реальності? Отак прям, щоб в ноги звисали. <laughs> Напишіть коментар. Хто лайкає таких таких е, гігачадів страшних. Тільки не брешіть, якщо забереш, то до вас прийде бабайка. <laughs> Нормально, що вся гора на дорогу пішла. Яка тут прекрасна гора. О, їде, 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 їде. Це той чалки здох. А? Чекаємо на нього. Ну! Сама так просто. Знаєте. День. Вот, я хочу до цього чела. <laughs> Він злився, во. А ні, не хочу до цього чела. Де? Яка тут прекрасна природа. І хто додумався на такій прекрасній дорогі, е, природі робити такі дурні дурну дорогу?
А? Ну, коротше, нам ще десь так дві години. Никогда. Никогда, бачите? Никогда не виграє цю ігру. Ніколи. Так. Куда? Пробуємо залізти. Ну, коротше, друзі, нам ніколи сюди не, не пройти цю гру. Ставте лайки та підписуйтесь на канал всім. Йоу!